Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, тисяча від Зеленського. Ну, всі її так називають, і я так називаю, щоб ви ні з чим її не попутали. Насправді, то виплата від держави, так, за гроші, надані закордонними партнерами, які не встигають освоїти до кінця року. Є дуже багато на це протиріч, питань, но мова зараз не про те, а про хороші новини для вас, для дуже багатьох українців. Відносно тієї тисячі, як її оформити, витратити, це стане набагато легше. Тож, і відповіді на ваші запитання, які ви давали в прямому ефірі. Я вже проконсультувався, знайшов спеціально для вас, зараз все розповім і вам стане набагато ясніше. Тому ситуація складається наступна. Є дві більш-менш, ну, одна хороша новина, одна, ну, також можна вважати, що хороша, і одна, на жаль, погана. І в такому нашому звичному форматі, щоб було легше сприймати, так, буде хороша новина, потім погана, на жаль, вона також така є, і потім знову хороша. Тож, 1000 гривень, оформлення і розтрачення її, тому що, виявляється, з цим це також проблематично, так? Казалось би, коли гроші є, що ж має бути якась проблема їх потратити. Ну, не все так просто, як хотілося б, но, думаю, з моїми поясненнями це стане набагато легше. Тож, розбираємось. Зараз розповім вам усе про цю тисячу, що відомо з нового, так, старе вже повторювати не буду, і з того, що ви запитували, ті відповіді, які я для вас знайшов. Але перед тим хочу подякувати за ці виходні, наша кількість збільшилась на 3 тисячі підписників. І тепер нас 1 мільйон 113 тисяч підписників. Дякую кожному, хто долучається, дякую за довіру. Стараюся максимально виправдовувати вашу цю дію. Тому долучайтеся ви, хто дивиться зараз не підписаний, кнопочка підписатися знаходиться прямо під відео. Вмикайте дзвіночок, навіть уже хто підписаний на канал. Тому що дуже багато почали навіть мені писати, що Саш, ти чому не записуєш відео? А виявляється, що YouTube їм просто його не показував. І виявляється, що там були такі відео, де були відповіді на питання, які люди поставили. Тому, щоб не пропустити, то вмикаємо дзвіночок біля кнопочки підписатись, вибираємо усі сповіщення. І так ви точно будете на зв'язку. Ми з вами. Тому підписуйтесь, я розповідаю. Перше. З хороших новин, це стосується дуже багатьох людей похилого віку і людей, які проживають в сільських або СМТ місцевостях. Так? Тепер вже заявлено, що Дану тисячу можна буде витратити через Укрпошту, через пересувні відділення і, скоріш за все, що і в стаціонарних. І з хорошої новини тут ще те, що можна буде, крім заплатити комуналку по квитанції, так, це для тих людей, які не платять по телефону, так, через інтернет-банкінг, а саме по квитанціям. Можна буде оплатити періодичні видання, тобто виписати журнал, газету, і можна буде купити товари. Зараз розробляється механізм.
Наприклад, там в мобільних пересувних відділеннях Укрпошти там заплатити за комунальні послуги, заплатити за, можливо, підписку на періодичні видання, можливо, придбати ті товари, які Укрпошта пропонує.
Тож люди, які в місті, да, то їм потратити легше, десь якісь магазини будуть підключені, аптеки, ще щось. А от в селі ніхто ж сільську лавочку так не підключить до Дії. Тому покупка товарів на пошті стане дуже чудовою альтернативою. Тим більше зараз на тій пошті розвозять дуже-дуже багато різних товарів, і то дасть можливість витратити цю тисячу саме на те, що потрібно. І в містах, до речі, також, можливо, зроблять пошту одним, знаєте, з таких осередків, де можна придбати товари от саме за цю тисячу гривень і потім за кошти національного кешбеку. То було б дуже чудово, знаєте, що були такі типу спеціалізований магазин. І навіщо його створити окремо, коли є вже пошти, коли на них є товари і коли на них можна зробити той самий магазин. Далі, на жаль, негативна новина, про яку ви дуже багато питали. Це ще, знаєте, така інформація трішки сировата, але до неї вже зараз потрібно починати готуватись зарані, тому що потім виникне велика проблема. Дивіться, відсотків 90 уже зараз, знаєте, я вже так з обережністю ставлюсь до будь-якої інформації, бо вона так швидко перекручується там десь наверху, що потрібно, щоб люди були готові. Відсотків 90, що потрібно буде використовувати Дія-підпис. Тобто оформлення через Дію, і кажуть, що шукають альтернативу. Поки що альтернативи не об'явили, можливо, також буде та сама Укрпошта, поки що нічого не говоримо, да? Но через Дію оформлення буде це вже об'явлено, і потрібно буде використовувати Дія-підпис. Так от, щоб створити Дія-підпис, створювати його зовсім легко, да, в Дії просто заходиш в налаштування і вмикаєш галочку, але для того, щоб його створити, потрібно, щоб у вас був якийсь один з двох документів. Або паспорт, ну не паспорт, верніше, а ID-карточка українська, або закордонний паспорт. Тобто ті люди, в яких паспорт книжечкою, нема закордонного паспорта, навіть якщо є пенсійне посвідчення, на жаль, Дія підпису створити не зможуть. От відповідь від менеджера Дії, з яким я спілкувався, де я взнавав інформацію для вас. Тож, дуже прикро, тому що дуже багатьох пенсіонерів саме Так, тобто в них ще старий паспорт книжечкою, є пенсійне посвідчення в Дії. І якщо на оформлення 1000 гривень цих від Зеленського прийдеться підписувати дану заяву, а заява підписується майже завжди, так, ну не майже завжди, в житті то завжди, і, скоріш за все, Дія не стане виключенням, тому якщо потрібно буде підписати, то, на жаль, дуже багато людей цього зробити не можуть. Як це можна виправити? Потрібно зареєструвати один з цих документів. Тобто або поміняти паспорт, або завести закордонний паспорт. Альтернативних, принаймні я більш альтернативних не знаю методів. І менеджер з Дії також мені їх не вказав. Якщо у вас є якась інформація, тому що в коментарях, коли йшов прямий ефір, казали, що в Дії потрібно спілкуватись і вони вам допоможуть зробити цей Дія-підпис. Но принаймні мені менеджер заявив, що наявність одного з цих двох документів обов'язкова. Тому це стане такою дуже великою преградою для отримання цієї 1000 гривень для дуже багатьох українців, які просто не зможуть її отримати, якщо потрібно буде використовувати Дія-підпис. Як тільки буде якась інформація, як то можна зробити ще, тому що не всі хочуть йти міняти паспорт, оформляти цю ID-карту, не всі хочуть йти закордонний купувати, так, платити за це кошти. Якщо буде якась інформація, як то можна зробити ще, я вам обов'язково розповім. І з хороших новин, що на дітей, те, що ви питали, оформлення на дітей, я вже один раз про то говорив в прямому ефірі, повторюю зараз відео, що будь-який з батьків може оформити на свою неповнолітню дитину виплати на свою карту. Тобто на кожну дитину можна буде подати заявку. Це хорошо в тому плані, що суми збільшуються на сім'ю. Так? Для того, щоб подати заявку на дитину, дитина повинна у вас також бути підтягнута в Дії. Для того, щоб це зробити, якщо у вас ще її там нема, то потрібно додати документ і вказати номер і серію, і номер свідоцтва про народження дитини. Ви зверніть увагу, коли будете вказувати серію, там українські літери, тому що дуже хто багато пише англійськими, думаючи, що там якийсь SI чи AV, AB, англійські. Ні, там українські літери. Тому додавайте своїх діток, оформлюйте на них допомогу. Спостерігаємо далі, бачимо, кожен день є якась новина про ці тисячі, щоб їх не пропускати, то долучайтесь, я спостерігаю, вам відразу першими розповідаю. І ще з хороших новин, то що вони будуть видаватись на протязі всієї зими, а потратити їх можна буде на протязі всього 2025 року. Тобто є час оформити, отримати і потратити. Тому до зустрічі на каналі Народна Думка, де це все розберемо. Бувайте!